Так, привіт всім. Я продовжую проходити StarCraft перший. Починаю кампанію за зергів. Починаємо. Пройшов я три місії. Починаємо Среди руин. Кампанія за зергів сверхразум.
Пробудись, мое дитя, и прими в объятия славу, которая есть твое право жить. Знай, что я есть высший разум, вечный повелитель стаи, и что ты был создан, чтобы служить мне. Знай, что я ставлю тебя среди самых великих своих мозговых центров, что ты можешь получить выгоду от их мудрости и опыта. Кроме того, твое предназначение уникально. Пока они будут доносить мое повеление до бесчисленного потомства, ты будешь исполнять одно важное задание. Я нашел существо, которое могло бы стать величайшим из моих агентов. Сейчас оно развивается внутри защитного кризалиса, ожидая своего перерождения в стаю. Ты должен охранять кризалис и не допускать покушений на существо внутри него. Иди, мой нерв, защищай его.
От у нас такий брифінг з сверхразумом. Наше завдання — создать пруд порождения, создать логово гидралиска, защитить Кризалис. Думаю, всі знають, що у Хризалісі є Керріган.
Инкубатор — это сердце колонии зергов. Он постоянно производит личинок, из которых можно вырастить любую форму зерга. Теперь создай трутня и приступай к сборке ресурсов.
І так от нам дають зразу.
Владыки управляют стаей. Они мозг каждого зерга. Их нужно создавать по мере роста колонии. Сейчас у тебя достаточно ресурсов. Выбери личинку и мутируй во владыку. Чтобы создать армию, необходим пруд порождения. Трутни могут мутировать в здание.
Ставимо інкубатор на одиничку. Підстроїмо ще наших трутнів.
От, дають нам зразу спочатку дуже багато, я би сказав, воїнів. Самих наших зерглінів. Мутуємо трутня в екстрактор. Добавляємо ще трутнів. І так, ми є зараз на Тарсонісі. Тут ми попали через, як думають тирани, еміттери зергів. Еміттери, які мали приманювати зергів, але насправді зергами керував сверхразум. І він сюди прийшов іменно от за Керріган, яка є от тут всередині Хризаліса. Чи Кризаліс, як тут написано в цьому випадку. Так, даємо ще двох трутнів на мінерали. І починаємо розвиватися.
Теперь прикажи трутню мутировать в прут порождения.
От тут прут дорогий.
Можно строить только на территории колонии.
Мозок нам об'яснює.
Для увеличения территории колонии можно создавать оползни. Только инкубаторы можно создавать на Земле.
Зрозуміло. Оползні так само може мутувати в кишку і в колонію спор. Так, ще нам потрібен еволюційний отсек. Робимо наших трутнів. І потрібен вже владика. І робимо владику. Трутнів ми даємо на газ. Газ. Добре, готовий у нас прут порождення і еволюційний отсек. Ставимо ми дві кишки. Тут у нас в нашому випадку пише.
Приветствую. Я ЗАС, мозг высшего разума. Я заметил группу землян у кристаллов. Ты не должен дать им уйти живыми.
От і наше завдання — знищити цю колонію землян на Тарсонісі. Це є ще сили Конфедерації, які залишились. Так, покращуємо ми атаку наземних сил. Іменно ближню атаку спочатку. Ставимо логово гідраліска. Гідраліски нам пригодяться. І ставимо ще один оползень десь приблизно тут. Можна покращувати швидкість бігу зерглінгів. Навіть бажано покращувати. Взагалі в зергів є дуже багато покращень для військ. Так, зробився наш оползень, робимо кишку. От, зробилось наше логово, також покращуємо гідралісків, настає нам газу. Можна додати навіть ще одного трутня. А ні, якраз досить. Не потрібен нам трутень. От самі земляни на нас йдуть. Кишка швидко справляється з цією загрозою. І так, наш сам Зерглін вбив 0. Ну, озброєний клешнями, урон 5 і має панцир, точніше не має. Це є сама легша одиниця. От, ми покращили йому його швидкість. Тепер у нас скорше бігає. Гідраліску ми покращуємо дальшу атаку. Улучшение позвоночника. Покращуємо йому позвоночник, щоб він міг далі атакувати. Створюємо ми трьох гідралісків. І потрошки будемо зараз пішли в атаку. Можна створити ще один еволюційний отсек.
Эволюция завершена.
От. Покращуємо швидкість руху гідралісків. От наш сам гідраліск. Де він у нас? Гідраліск. Убив 0. Озброєний спинные иглы. Урон 10. Великий урон. І наземний панцир. О, панциря він також не має, гідраліск рахується також до легкої піхоти, тому він є в першій місії нам доступний. Покращуємо ми силу атак дальнього бою для наземних юнітів і зразу покращуємо панцир, що нам не вистачає.
газу. От, зараз вже є, добре. Ми покращили клешні, плюс 1 для зерглінів. Що ж, чекаємо ми. Нам потрібна ще команда гідралісків для пробивання ворожих позицій. Робимо ще 3 гідралісків. От особливість зергів в тому, що вони можуть швидко створювати значні сили. Вони є. Гідраліск у нас скільки займає по ресурсах? Один. Ось бачите, можна навіть практично створити і 200 гідралісків, тобто на всі ресурси. Наша колонія подземна озброєна подземною щупальцями, урон 40. Але тут лише урон 40 по броньованих цілях. По неброньованих вона має урон в 2 рази менше. Так, по легких цілях, як піхота, вона має урон 20. І так, що у нас ще є? Покращення йдуть. Закінчилось покращення швидкості гідраліска. От тепер він, бачите, швидше рухається, має такі шипи в себе на, як це назвати, в задній частині свого тіла. От. І вони вже рухаються швидше. От, не стає нам владик. Створюємо владику. І зараз будемо вже потрошки йти в атаку. Якраз буде закінчене покращення. Ще у нас є самі личинки. Личинки мутують у всіх. Мають защиту 10. Так що личинки у нас броньовані. Дай Бог кожному. Ви знаєте, зерги відновлюються. Регенерують, відновлюють своє життя. От кишка була підбита без всякого ремонту, без нічого, вона вже має повне життя. І так, робляться у нас вже 3 гідраліски останні. Зараз будемо атакувати. Закінчується еволюція. О. Гідраліску додається один до атаки. І так, ставимо гідралісків на номер 2. Зарглінів на номер 3. І починаємо йти потрошки в атаку.
Эволюция завершена.
Гідраліски розбираються незначними силами. Зараз буде підмога. Підійде ворожа. Тут є казарма. Атакуємо ми сюди. Бачите, досить багато голіафів, але голіафи мало ефективні проти зерглінів, тому що, от бачите, вони не знають, куди стріляти. Оп. От якщо гідраліски ще можуть атакувати воздушні цілі. Так що вони є досить-досить корисними юнітами. От вогнеметчики небезпечні вороги проти зерглінів. Тому що вони їх знищують зразу по кілька штук. Що ж, тут ми вже... Це перша місія. Ознайомлення з зергами, так що вона є не тяжка. Знищення сил проводиться швидко, легко, без особої затримки. Ще й при тому, що наші війська один раз покращені. Стелси також не можуть завдати великого пошкодження гідраліскам. Гідраліски є навіть один на один проти стелса переважають за силою. Так що ж, йдемо ще до гори. Тут наш космопорт. Виводимо їх сюди. І знищуємо космопорт. Бачите, гідраліски досить сильно мають сильну атаку. Все, на цьому місії кінець. Так. Повинно бути вже кінець, а чому немає? Йдемо на розвідку. Що, вогнеметчик був? Думав, що я вже всі здання знищив. Землян. А де ще є? Вертаємося тоді ми на їхню базу. Може, КСМ який почав будувати ще один будинок. Зараз ми все подивимося.
Ну, а я що кажу? Сам майже збудував навіть командний центр. Хотіли вони ще нас прищемити. От і все, перемога. І грали ми цю місію 13,5 хвилин. Моя стая була сильніша, тільки зібрала менше ресурсів. Ескадрон Омега. Приверженці Конфедерації. Так що це ще сила Конфедерації проти нас змагались. Хоча вже Менгск її вже розбив. Добре, на цьому все. Ставте лайки, пишіть в коментарях. Всім пока.